Мобілізація покращується і людям стало жити легше. Ну так ви, напевно, хотіли би почути від мене, але ні. Мобілізаційні заходи погіршуються, ситуація також не покращується. Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо, які саме посилення мобілізаційних заходів придумав Кабмін в останній час. Ну, по-перше, я думаю, вже всі ви знаєте, що аспірантів фактично було позбавлено права на відстрочку, у всякому разі в 2024 році. Чому так? Ну, тому що наш міністр освіти на другий день, коли вже аспіранти здавали екзамени на єдиний вступний іспит, вирішив, що треба знову, це, мабуть, вчетверте змінити правила вступу. Тому що, мабуть, дуже гарно почали здавати тести, подивилися в Міносвіті і вирішили, що треба, мабуть, погіршити ситуацію. Підняли черговий бал, взагалі скасували англійську мову. Ну, в общем, це не подається логіці і нормальному якомусь обґрунтуванню. І я хотів би вас всіх привітати з Днем Конституції, який відбувся 28 червня. Але ж що тут святкувати? Те, що Конституція не діє, те, що будь-який чиновник, міністр освіти чи інший може на неї наплювати і змінювати, як йому забажається, визначати окремі категорії людей по якимось ознакам. Наприклад, ті, що йдуть на державне замовлення, ті можна відсрочку. Ті, що йдуть за контрактом і оплачують самостійно свою освіту, тим не треба на відсрочку і так далі. Тобто, ну, з яким святом вас можна було поздравити? Якби Конституція діяла, як це мало бути в нормальній демократичній державі, ну це було б інше. А так, маємо то, що маємо. Багато хто з військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку, стикається з певними проблемами щодо оформлення і визначення порядку дій, як саме подавати документи в ТЦК щодо відстрочки. А особливо ті, які підпадають під дію пунктів 9, 13, 14, там, де потрібно отримувати акт догляду. Якщо у вас виникає потреба правильно заповнити заяву, визначити алгоритм дій по взаємовідносинам з ТЦК і отримати певну обґрунтовану консультацію з цього приводу, можете звертатися до мене за контактом, який ви зараз бачите на цьому екрані, або за контактами, які ви знайдете під цим відео на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Продовжуємо. 25 червня Кабмін вчергове змінив порядок направлення повісток військовозобов'язаним. Тепер повістки будуть відправлятися Рекомендованим листом з описом вкладення, повідомленням про вручення. Давайте згадаємо, як змінився порядок направлення повісток з 18 травня 2024 року, коли було прийнято постанову 560 Кабміном, який змінив багато чого щодо оформлення відстрочки, мобілізаційних заходів і так далі. І так, повістка може бути відправлена з боку ТЦК на адресу місця проживання військовозобов'язаного. Причому тут слід звернути увагу, що спершу йде фраза за місцем проживання, але далі йде уточнення. Якщо військовозобов'язаний не уточнив свої військово-облікові дані, тобто фактично у ТЦК немає місця проживання, то повістка направляється за зареєстрованим місцем реєстрації військовозобов'язаного. І тут у мене виникає питання, як будуть повідомляти повістками тих осіб, які не мають зареєстроване місце проживання, або ще зараз військовозобов'язані візьмуть і почнуть зніматися з реєстрації. Що тоді будуть робити ТЦК? Тобто куди вони будуть направляти повістки? Ну, всім відомо, що зараз, щоб зняти з реєстрації особу, не треба звертатися до суду, іде власник в ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, пише заяву, що так і так прошу зняти з реєстрації і будь-кого, ну, тільки якщо це не інший власник. Все виключено з місця проживання зареєстрованого, в базі вже немає цього, і далі що буде діяти ТЦК в цьому випадку? От у мене питання. Я особисто не знаю, як вони будуть діяти. Може, у вас якісь є ідеї? Ну, напишіть в коментарях, подивимось, як ваша думка з цього приводу. Далі повістка направляється, як я вже сказав, за місцем проживання чи зареєстрованим місцем проживання. Причому в даному випадку, якщо раніше особливо увагу звертали на те, що чи дійсно військовозобов'язаний повідомлений був про те, що він отримав повістку, тобто його підпис мав бути, звіряли відповідні дані і так далі, то зараз цього не потрібно. Достатньо, щоб повістку відправили. Все. Далі відкриваємо 560 постанову і дивимося, що є доказом того, що належним чином повідомлений про повістку військовозобов'язаний. Він розписався в ній, ну це зрозуміло. Розписався, повідомлення про вручення, воно повернулося. Але інший варіант, він відмовився від розпису. Ну, теж так собі, в принципі, зрозуміло. Він бачив, що відмовився, можна якимось чином притягнути за вуха цей момент, що він повідомлений був. Третій варіант. Лист просто пролежав на пошті і повернувся без виконання. Тобто листоноша не зміг вручити цю повістку військовозобов'язаному. Взагалі, може, його там немає і за місцем проживання чи реєстрації.
Ну, все одно, ТЦК робить відмітку, повідомлений. Далі, і ще варіант, якщо будь-хто розписався нібито з родичів за цю повістку. Тоже підпис є, хтось отримав, все повідомлений. І все, повістка повертається і вважається, що вона вручена належним чином. Єдине, що тут із позитивного, те, що повістку не можуть направляти раніше, ніж за 14 днів до моменту, коли його викликають військовозобов'язаного в ТЦК. Ну, тобто, якщо не можна відправити повістку, щоб він, військовозобов'язаний, з'явився завтра. Тільки не менше, ніж через 2 тижні. Ну, це хоч один позитивний момент. А все інше, так, фактично, будь-хто тепер з військовозобов'язаних може отримати штраф фактично в заочному порядку, навіть не знаючи про це. Тобто він по факту вже дізнається, що у нього є штраф, або коли його обмежать в праві керування транспортним засобом, тобто його поліція зупинить, подивиться в базі, каже, так у вас немає права керування, вас вже позбавили. Автомобіль на штрафмайданчик, військовозобов'язаного в ТЦК. Або його рахунки арештують в зв'язку з тим, що штраф буде накладено від 17 до 20,5 тисяч гривень. І він в певний момент дізнається про це. Отака ситуація. Тобто ситуація з мобілізацією постійно погіршується. І таке враження, що депутати і Кабмін роблять умисно, щоб створити напругу ось цього питання. Тобто думати, яким чином можна вирішити це питання, крім як примусово робити, вже зрозуміло, що примусово не працює. Люди, яких заганяють в ТЦК, ну вони не є мотивованими. Ну, чи тільки мені це зрозуміло, чи це, я не розумію. Чому, будь ласка, скажіть мені, депутати і уряд, Кабмін, чому не поставити і не брати досвід у нашого ворога, який каже, хто хоче воювати, мільйон зразу. Все. І там черга стоїть з людей. Ви думаєте, у нас би так не працювало? Я думаю, точно працювало би. Якби при підписанні контракту мільйон гривень, ось, будь ласка, тобі на рахунок. І військовозобов'язаний розумів, що якщо навіть з ним щось станеться, вже як мінімум для родини у нього є якісь кошти. І ще я вважаю, що треба не менше мільйона зразу давати на обмундирування військовозобов'язаного. Не просто давати, не так, що там сапоги за 10 разів дорожче, бронік будь-який в 10 разів дорожче і списати мільйон на це. Ні, нормальну спорягу, яку можна придбати у американців. Чому американцям не можна купити їхні бронежилети? Там що у них це такі зараз необхідно для них? Я думаю, що американці з радістю продадуть по п'ятому-шостому захисту повний комплект бронезахисту. А це що значить? Це значить, військовозобов'язаний буде, ну, процентів на 80 захищений. Шия, плечі, пах, ноги. Ну, так має бути. Плюс к ньому нормальну зброю в цей мільйон і так далі. І все, витративши 2 мільйона, ми отримуємо мотивовану людину, тому що вона реально прийшла за грошима, і у нього є мотивація щодо грошей, можливо, є ще і має бути мотивація щодо бити ворога. І все. І цього достатньо буде. І питання з мобілізацією вирішиться. Ви розкажете, що грошей нема? Та ви подивіться на ці корупційні скандали. Там, якщо потрусити належним чином ці всі корупційні зв'язки, та там, я думаю, кожному військовому по 5 мільйонів можна видати наперед. І ще залишиться. Це вже я вже не кажу з питаннями електроенергії по 5 гривень і так далі. Тобто, ну, там багато питань. Ну, це, хоча б це можна вирішити? Мені про це не розуміло. Може, я щось не правий? Ну, напишіть в коментарях, подивимось. Може дійсно моя позиція якимось чином те, що дійсно треба примусово всіх заганяти і робити те, щоб знищити повністю економіку України, і щоб уже дійсно тут камня на камні не залишилось. Ну, я не знаю. Якось все сумно. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам, ну, якщо не корисне, хоч цікаве, то поставте там, може, один лайк. Якщо все-таки ж є бажання, можете підписатися на канал, тому що планую, в принципі, в майбутньому знімати відео, які будуть корисні для рядового українця, який бажає знати свої права і належним чином їх використовувати у відповідності до Конституції, як би там не було. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!